Всім привіт! У нас сьогодні друга частина, да, це грибок, чекай, бо я його неправильно засняла.
Ось ще дивись.
Це, знаєш, що це вже не рядовка травнева, а підсадки іменно.
Бачу, ще є.
Ентолома садова.
Це вони що, їстівні?
Угу, да, от понюхай її. Класно пахне. А чому ми зупинились? Подивіться, скільки тут ось по просто гнойовика. Немерено всипано. Мільйон, навірно. Ой. Ось так. Якби так грибочків було, да? Було б непогано, да. І знову ми з Оксаною сюди добрались до старого місця нашого, де ми з Владом збирали. І є, є гриби, Оксана! Зараз ми покажемо. Ось і тут. Тут ось ще є. Я вже перед ногою їх. Ох, баламутка. Це капець, це капець, скільки їх тут є. Як печерички біленькі. Рядком, як росли, так і знову. Да, це я розгортала, це старі ось наші. Розгортала і не бачила їх там. А ось пуговички, які понаростали. В корчах знов тут. Просто неймовірно. Я ще й там далі бачу. Видно вам? За корчиків. О, я... Є, біліє, бачите? Зараз підійдемо ближче. Які вони біленькі, гарні, дощик їх тепер помив.
Двійка маска, двійка маленька.
Ага. Ану, покажи нам, вони чистенькі?
Да, свіженькі.
Да. Е, ти мені не, не видно збоку, да. Видно. Білюсенькі, білюсенькі. Які вони файні.
Чи назад посадити?
Ні, вони ж не виростуть. Да, я ці побачила, а цих ось уже, коли ближче стали придивлятися. І ентолома садова. От зараз ми їх вам і порівняємо. Ентолома садова. Ось їхня різниця. Бачите візуально, як вони відрізняються. Рядовка майська і ентолома садова.
Зовсім інше.
І переверни шляпками. Такі зовсім різні, зовсім не похожі на себе. Один на одного, тобто. Такий ось ще липух є. Горбочок ось цей тут. Вона вже така виросла. Широкі Пластинки. Набралися води. Як тут незручно знімати. Треба лізти в ті чагарі.
Тут незручно собирати.
Але які вони гарні!
Красиві дуже.
Класні! Ми мокрі всі.
Свіженькі такі.
Да, свіженькі. Чуєте, як пташечки співають. Які гарнесенькі вони.
Свіжі.
А запах який, да? Боже, який аромат стоїть.
Mm. Свіженькі всі.
Ось покажу, як лізуть ентолома і рядовка травнева. І ентолома. Малесенькі. Ось тут, ось тут так гарно видно їх. Рядочок туди.
Там, ти бачиш, там теж, і за ним теж.
Так, і рядочок туди пішов. Але ми хочемо вперед ось тут під ріщем уже дозбирати. І ще дивитися, бо ентолома сіра є, її дуже погано видно. Вон там, в корчах в ріщу. Чуєш, Оксана, десь зозуля кує гарно?
Угу. Ти там не бачила, дивись далі теж.
Ану. О, ні, де ж я звідти бачила?
Не бачила?
Да, я хочу показати зараз ось ці, то перевернута вже.
Угу. Угу.
І гнойовиків тут. Ось рядок. Ти за цей, да? Оці такі широкі.
Угу.
Ось і не видно його зовсім під цією липчицею. Дивись то. І ось є гнойовичок маленький. Від цих дощів вони тут лопаті такі наросли. Точно.
То не дуже водяна.
Водява? Ну, викинь її, Оксана збирає, а я далі досліджую, де є. Вона каже, що я хитра, бо я не збираю, не чищу, тільки видивляюся. Он, забіліли гарненькі. Все капає. За шиворот. Вон там ще є, де ми з Владом збирали, да.
Дивися, велика. Угу.
Ось Оксана.
Я бачила. А то ти не бачила, дивись збоку. Я сховала.
Да, не, не бачила, зараз я покажу людям збоку.
Таку би я сховала.
Ага.
Іду сюди, до цих грибочків. Все листя мокре, скапує. Показати вам хотіла засняти вам, який цей рядочок гарний. Як його далеко видно в зеленій траві. Вон такі кучки. Гарні. <laughs> Білі-білі. Аж відблискують. Ось іще. Дійшла я до цього дерева, де вуха збирала. Ось вони є, наросли свіженькі. О, тут так гарно видно, дерев немає. Є й старі вушка, які вже пропали, розкисли. Ось тут такий вид вони вигляд мають. Хтось його розрізав, розпиляв. Он ще є на ньому є. Так, може дощ капне на камеру. Ой, які екземпляри. Чудові. О, клас. Ви бачите їх? Опа. Гарненькі. Щось можна буде зібрати. Так, незручно тут. Ай. Ось так. Забрала ось ця липчиця, ось так росте. Я її забираю, а тут які екземпляри. Ростуть ще. Ці побільше вже. Гарненько так вам покажу. Ой, яке дерево. Файне, велике.